Наше погане самопочуття є наслідком нашого способу життя, так би мовити, віддзеркалення нашого раціону харчування та низькою рухливістю. Здоровий спосіб життя можна звести до 8 головних принципів. Це фізична активність, збалансоване харчування, свіже повітря, чиста вода, сонячне світло, достатній відпочинок, довіра Богу та відмова від шкідливих звичок.
Ну, ці 8 принципів здорового способу життя, про які ми говоримо, як правило, це не просто принципи, які придумані були, це закони життя. І коли людина порушує ці закони, то вона як наслідок пожинає хворобу. А хвороба, можна сказати, це свого роду спроба природи повернути організм до виконання законів життя. І навпаки, коли людина повертається до виконання законів життя, починає виконувати їх, то вона отримує здоров'я. Це є наслідок. Здоров'я – це наслідок виконання законів здоров'я.
Вчені кажуть, що аж 75% нашого здоров'я залежить від нас, а не від екології, спадковості чи рівня наших доходів.
Я считаю, вообще занятие физкультурой делает человека успешным. Не только именно в спорте, а в самой жизни. Гормональный фон и непосредственно жизнедеятельность различных органов. Если у нас что-то болит, мы ж не можем радоваться жизни, не можем выполнять какие-то функции, опорно-двигательные, различные рефлексы. Поэтому у нас, если что-то болит, мы сразу вспоминаем о том, что есть спорт, есть физкультура.
Отож, що потрібно робити вже сьогодні, щоб завтра наш організм сказав нам так? Ми доволі часто чуємо, що потрібно ходити в спортзал, записуватись на секції, робити щоранку фізичні вправи, проте часто забуваємо про важливість цих порад, адже підтримувати гарну фізичну форму можна і не виходячи з дому, пояснює тренер Ігор Бубнов.
Есть определенная система, по которой результат максимально быстро придет. Это стопроцентный результат. Это выполнение упражнений систематическое, это рациональное питание и здоровый сон, процесс восстановления. То есть выполнение этих три компонента, результат покажут вам в течение месяца.
Ігор проводить в спортзалі кілька годин кожного дня. Суворий до власного тіла, тренер не дав мені можливості спостерігати збоку та показав мені декілька основних вправ, які можна робити в домашніх умовах. Це доволі важко для непідготовленої людини, проте я не здаюсь.
Занятие физкультурой важно для того, чтобы мы продлили свое долголетие. Это первый вопрос. Для того, чтобы мы могли полностью функционировать в процессе нашей жизнедеятельности.
Здоров'я перетвориться в вигідний для вас економічний план. Купуючи корисне, ми інвестуємо в здоров'я, обираючи шкідливе – хворобу. Вчені кажуть, що якщо людство і далі продовжить так харчуватися, то кількість людей, які страждають на хронічні хвороби, зросте.
Про принципи здорового збалансованого харчування нам розповіла дієтолог Ольга Олександрівна.
Питание должно быть обязательно сбалансированным по белкам, жирам, углеводам, витаминам, микроэлементам, пищевым волокнам. Не только в самом продукте питания, но и в каждом приеме пищи должна быть вот эта вот сбалансированность. То есть у нас не может быть рацион: на завтрак едим только жиры, в обед углеводы, вечером только белки. То есть каждый прием пищи должен содержать в себя микроэлементы, макроэлементы, пищевые волокна, белки, жиры и углеводы. Принцип сбалансированности.
Ми смакуємо улюбленими продуктами, але чи замислюємось ми, яку шкоду вони завдають нашому організму? Вчені кажуть, що 80% нашого зовнішнього вигляду – це їжа.
Сейчас мы попробуем собрать в корзинку все продукты, необходимые для сбалансированного рационального питания человеку, ну, скажем так, на один день.
Мандруємо далі прямо до овочів.
Обязательно составляющей нашего рациона должны быть овощи. Их должно быть большинство, 500-600 грамм. Вот мы взяли капусту, она богата пищевыми волокнами, очень много находится калия, магния, минералов.
Отож, в нашому здоровому кошику переважають такі продукти, як овочі, фрукти, крупи, соєве та мигдальне молоко, оливкова олія, горіхи та бобові. Експерти переконують, якщо людство замінить тваринний білок на рослинний та збільшить в раціоні кількість овочів та фруктів, це не лише збереже планету, а й декілька мільйонів людей, які щорічно помирають від хронічних хвороб. Такий спосіб харчування здатний знизити кількість хворих на рак, інсульт, діабет та алергію. Для тих, хто хоче довго та здорово жити, каже дієтолог, варто переглянути свій раціон вже зараз. Адже найкращі інвестиції – це інвестиції в своє майбутнє. Надія Мельничук, Олексій Бондар, Київ, Вісті надії.